Цивільний кодекс України, стаття сто п'ять один. Припинення філії, представництва юридичної особи, утвореної відповідно до законодавства іноземної держави. Філія, представництво юридичної особи, утвореної відповідно до законодавства іноземної держави, припиняється в результаті ліквідації. Філія, представництво юридичної особи, утвореної відповідно до законодавства іноземної держави, є такими, що припинилися з дня внесення до Єдиного державного реєстру запису про припинення. Юридична особа, утворена відповідно до законодавства іноземної держави, що прийняла рішення про припинення філії, представництва, суд або орган державної влади, що прийняв рішення про припинення філії, представництва юридичної особи, утвореної відповідно до законодавства іноземної держави, зобов'язані протягом десяти робочих днів з дати прийняття такого рішення письмово повідомити про це орган, що здійснює державну реєстрацію. Юридична особа, утворена відповідно до законодавства іноземної держави, що прийняла рішення про припинення філії, представництва, суд або орган державної влади, що прийняв рішення про припинення філії, представництва юридичної особи, утвореної відповідно до законодавства іноземної держави, призначає комісію з припинення філії, представництва, ліквідаційну комісію, голову комісії або ліквідатора та встановлює порядок і строк заявлення кредиторами своїх вимог до юридичної особи, утвореної відповідно до законодавства іноземної держави, філія, представництво якої припиняється. До комісії з припинення філії представництва юридичної особи, утвореної відповідно до законодавства іноземної держави, ліквідаційної комісії або ліквідатора, з моменту призначення переходять повноваження щодо управління справами філії представництва. Голова комісії і члени або ліквідатор філії представництва юридичної особи, утвореної відповідно до законодавства іноземної держави, представляють її у відносинах з третіми особами. Строк заявлення кредиторами своїх вимог до юридичної особи, утвореної відповідно до законодавства іноземної держави, філія, представництво якої припиняється, не може становити менше двох місяців, не більше шести місяців з дня оприлюднення повідомлення про рішення щодо припинення філії представництва. Юридична особа, утворена відповідно до законодавства іноземної держави, філія, представництво якої припиняється, вважається такою, що отримала відповідну вимогу кредитора з дня отримання такої вимоги її філією, представництвом, що припиняється. Комісія з припинення філії представництва юридичної особи, утвореної відповідно до законодавства іноземної держави, ліквідаційна комісія або ліквідатор розглядає кожну окрему вимогу кредитора, зокрема щодо сплати податків, зборів, єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, страхових внесків до Пенсійного фонду України, фондів соціального страхування та приймає відповідне рішення, яке надсилає кредитору не пізніше тридцяти днів з дня отримання філією, представництвом юридичної особи, утвореної відповідно до законодавства іноземної держави, що припиняється, відповідної вимоги кредитора.